Тобто ви знову говорите неправду. Воно стоїть для того, щоб обмежувати доступ, вільний доступ до адмінбудівлі, а ви розказуєте, що це для того, щоб реєструвати, куди ходять ваші робітники. Ви ж не реєструєте, ви карточкою не користуєтеся. Тут кругом брехня.
А скажіть, будь ласка, вже 20 хвилин пан Колєсніков має приймати громадян. Ми вже тут стоїмо і ще ні одного не прийняв. А ви чекайте, а ви вийдете, чи я як пастух маю стояти, ви будете сидіти так, і ми будемо розмовляти? Я задаю питання, нехай буде вам ось людей. Ідіть сюди, будь ласка. Черговий, будь ласка, можете підійти чи не кричати на цілий Ужгород? Ви можете встати і підійти?
То рішення вже до 99-го року.
14:00 сьогодні прийомний день почався. У пана Колєснікова. Коли він буде? Ну, а до кого? Отут закрили вход. Ми чекаємо вже 20 хвилин. Дивіться, яка велика громада. Чи він опять ховається? Він вже 5 днів ховається.
Зараз ми це питання з'ясуємо.
Ну от, побистріше, будь ласка.